Представляємо вашій увазі дублікатор домофонних ключів Дубл 05721 Цей прилад дозволяє копіювати більшість типів домофонних ключів, наявних в Україні. Розглянемо формати ключів та заготовки для їх копіювання. Формат «Даллас». Для копіювання використовуйте заготовки rv 1990 rv 2004 або двохконтактні ТМ. Формати метаком та цифрау копіюються на заготовки RV057CM або RV057CM Вони мають параметри максимально наближені до оригінальних ключів, тому обходять будь-які фільтри від копії. Формат KT01 копіюється на заготовку KT01. Для її запису використовуйте щуп, який йде в комплекті. Також дублікатор підтримує безконтактні брелки та карти стандарту M Marin. Для їх копіювання використовуйте заготовки Т5577 або EM4305. Живлення дублікатора від батареї типу крона або USB Type C.